Вітаємо на каналі Alpi Live. Знаємо, що багато кому зручніше отримувати інформацію у вигляді стислих відеодайджестів або подкастів. Саме тому ми вирішили започаткувати щотижневі інформаційні огляди. І це перший випуск новин, присвячених штучному інтелекту та нейромережам. AlpiNEWS. З вами його ведучий, я, Влад. Отже, починаємо. Цими вихідними завершилися літні Олімпійські ігри в Парижі. Українці здобули 12 медалей: 3 золота, 5 срібла і 4 бронзи. Також Ярослава Магучих оновила світовий рекорд по стрибкам в висоту, з чим ми її і вітаємо. Проте на Олімпіаді відзначилися не тільки переможці, а й нейромережі. Минулого тижня всіх вразив турецький стрілок Юсуф Дікич. Без спеціального екіпірування 51-річний спортсмен взяв срібло зі стрільби з пістолета. І це, виглядало просто <laughs> неймовірно. Реально, просто такий чоловік став з дивана, дивився якесь кіно, пив пиво, можливо, пішов, постріляв і пішов собі назад пити пиво. І він, звісно, спочатку став зіркою Олімпіади, потім героєм мемів, а тут вже й діпфейк докотився. Я думаю, що для створення цього діпфейку використовувалася Luma Dream Machine. Давайте подивимось. Це виглядає досить реалістично. Думаю, так і було. Компанія ElevenLabs запустила повністю керований AI-сервіс автоматичного озвучування, який автоматично перекладає широкий спектр коротких та довгих відеоматеріалів на іспанську, хінді, французьку, португальську, німецьку, арабську, польську та інші мови. Він автоматично підбирає висоту голосу, тембр та стиль мови, а також підтримує відеоматеріали, де може виступати одразу до 10 дикторів. І це дійсно потужно, це неймовірно. Скоро дубляж таких якихось навчальних матеріалів вийде зовсім на інший рівень. Не потрібні вже будуть там спеціальні актори, не треба буде адаптувати текст, можна буде просто прийти в ElevenLabs, закинути файл і все буде готово.
और मुझे लीडरशिप पसंद है और जो चीज़ मुझे सबसे अच्छी लगी है वो leadership state of the Australian cricket team.
В середньому такий переклад та дубляж займають близько 7 днів. Танок на Майдані Конго презентує своє перше відео зі свіжої платівки «Ватра Блек». Трек «Поруч» має цікаву історію походження. Кілька років тому Олег Фагот та Михайлюта написали саундтрек до фільму «Бобот та енергія Всесвіту». Не знаю, не дивився кіно, можливо, комусь подобається. Продюсер стрічки й давній друг гурту Олексій Москаленко запропонував зробити пісню з однієї з музичних тем фільму. Під час ковіду трек був записаний і запланований до виходу на весну 2022 року разом з платівкою «Ватра Блек». Після повномасштабного вторгнення реліз відклався на 2 роки.
Над візуалізацією пісні працювала режисерка Ольга Навроцька. Оскільки трек представляє собою звернення батька до дитини, вони вирішили за допомогою ШІ створити історію подорожі лева та левенятка, які прямують чудернацьким світом, в якому може статися будь-що. Давайте подивимося трошечки.
Ти подиви, воно водночас і спокійне, і бурхливе, неначе ти, неначе я. Диви, кити, це їх фонтани, цілять в небо, вони зраділи і запрошують до танцю саме тебе. Кити співають, їхня велич надихає, чуєш, ти потім пригадаєш, раптом засумуєш.
Viggle представила нову функцію Multi Viggle AI. Завдяки Viggle AI можна змусити будь-яку людину танцювати, грати у футбол, ходити подіумом, що завгодно. Нова функція Multi ж дозволяє змінити у відео декілька персонажів. Тепер ви можете танцювати, наприклад, із своїм другом. Давайте подивимося, як це виглядає.
Get down.
Вчора на презентації Google показали функцію Add Me, яка дозволяє створити спільне фото, просто зробивши окремі знімки по черзі. ШІ ж об'єднає їх в один кадр. Також Google Pixel тепер ідеальний смартфон для інтровертів та людей, які роблять вигляд, що багато мандрують. Більше не потрібно звертатися до незнайомців, просити вас десь фотографувати, фотошопити. Ви можете просто зробити знімок або взяти там з інтернету знімок локації, яка вам подобається, взяти будь-яке своє фото, надати його нейронці, використавши функцію Add Me, і отримати такий повноцінний знімок. До речі, завершуючи тему про світлини, люди вже настільки не вірять своїм очам через нейромережі, що готові будь-яке фото називати згенерованим. Останній приклад – та ж сама Олімпіада. І весь інтернет захопили фото італійської гімнастки Джорджії Вілли з величезним пармезаном. Багато хто прийняв їх за генерації нейромереж. Насправді, Пармеджано Реджано, можливо, я неправильно вимовляю, вибачте, виробник сиру, є офіційним спонсором олімпійської гімнастки, тому вона фотографується з їхньою продукцією для просування бренду. Джорджія завоювала серця любителів сиру та першу за 94 роки олімпійську медаль із гімнастики для Італії. Шкода, що цього разу обійшлося без AI. Цього тижня вийшов новий вбивця Midjourney, Stable Diffusion, як завгодно. Це сервіс називається Flux, який зробили люди, які виходці з Stability AI. Це люди, які створювали Stable Diffusion, які створювали Runway, потім, коли пішли зі Stable Diffusion. Зараз от якась група з цих розробників почали працювати над новою нейронкою Flux, яка генерує зображення. І, судячи з цього, генерує досить непогано.
Подивіться на приклади. Це open-source проект, тож кожен може користуватися, якщо має достатньо потужний PC або, можливо, якщо у вас є доступ до виділеного сервера. Ось такими інформаційними приводами був цікавий цей тиждень. А ми з вами побачимося вже наступної п'ятниці та розберемо нову порцію AI новин. До зустрічі!